Дуже простий секрет, як промити гідробак самому. Тобто іноді в гідробаках накопичується пісочок, і без розборки, ну, його, якщо не знаєте цей секрет, промити дуже важко. Тому е, зараз я вам покажу броси води. Бачите, пішла брудна води, вода, бачите, яка йде. Оце виходить з гідробака вода. Щоб добитись такого ефекту, що з гідробака буде отак вимивати, вимивати весь бруд, треба знати секрет. Далі слухайте. Зараз вам розкажу, як самостійно промити гідробак, не знімаючи його. Тобто, е, після чищення свердловини, ну або якщо вам треба промити гідробак, ви е, закриваєте кран, включаєте насос, набираєте трошки водички в гідробак, небагато, ну зовсім ледь-ледь. Потім виключаєте насос, відкриваєте кран, пішла вода із гідробаку. Вона повинна, он Максим зараз, ти відкриваєш?
Закриваю.
Закриває. Максим включає тепер насос.
Включаю насос.
Насос накачує в гідробак. Трошечки, бачите, кран закритий, все, виключив насос, знову відкрив кран. І на останніх краплях гідробак буде видушувати, бачите, знову водичка потемніла. Тобто на останніх краплях, коли з гідробака виходить водичка, він вимиває з гідробака пісок. Тобто, е, отак ми рекомендуємо промивати гідробак.
Так, ось є гідробаки у вас. Один і другий. Ми провіряли манометром, було по нулях. Отут є пробочка. Викручуєте, і там ніпель, такий як на, ну, автомобільний. Туди треба докачати один і п'ять або один і сім на відкритому крані. Все, ми докачали, бо вони були спущені. Ось все промиваємо гідробаки. Тут включаємо насосик. Він трошки давить в обі груші, надуває. Потім виключаємо насос. І ось отут відкриваємо цей краник. І ось отак цей пісочок вимивається, який загнала скважинка, загнала в гідробак, і отак промивається цей пісок.
Так, пішла водичка. Значить, бачите, сипануло пісочком.
І домиваєте гідробак, коли вже ви... Открывай! Зараз Максим накачує там внизу в гідробак воду. І потім відкриє. І давай подивимося, коли вже вода, бачите, ще йде пісочок кидає. Бачите, кинуло пісочок. Включи насос! Не закрывая кран. Бачите, ще. Все, пошла вода. Все, закрывай! Все, теперь Максим, то есть выкачали всю грязную, брудну воду всю викачали. Далі Максим перекриває кран, набирає гідробак і операцію повторює. Доко, допоки тут вже води не буде зовсім. Ну, я маю на увазі, не буде води цієї брудної. Бачите, вже чистим сипануло. Тепер, щоб перевірити, треба включити насос і подивитись, викине муть ще чи ні. Максим, давай ще раз!
Або якщо вона сильно під шию, то можна внутрь трошки завернути.
Бачите, ще пісочок сипе. Це означає, що гідробак ще не промився. Промиваємо, поки буде водичка йти чиста. Багато накидало піску в гідробак.